Це Asus ROG Raikiri Pro – преміальний геймпад для PC та Xbox з AMOLED-дисплеєм, який не лише стильно виглядає, а й має без перебільшення найкращі стіки серед усіх геймпадів, які я коли-небудь тестував. Але недоліки у нього теж маються. І в цьому відео я розповім вам про нього все. Ви дізнаєтесь про його затримки, я порівняю його з Xbox Series контролером, покажу, що під капотом, дам послухати, як він звучить, покажу, на що схоже його програмне забезпечення, навіщо йому дисплей та перевірю, з якими пристроями він працює, а також протестую його стіки, хрестовину та тригери. Всім привіт! З вами Іван Панч, і це мій детальний огляд на Asus ROG Raikiri Pro. Поставляється геймпад в доволі якісній коробці з додатковим логотипом Xbox, котрий натякає на сумісність пристрою з консолью. На зворотньому боці вказані основні переваги з окремим розділом про дисплей. Всередині нас зустрічає додаткова жорстка коробка, в якій надійно запакований сам пристрій. Крім нього, в комплекті є інструкція, у тому числі українською мовою, а також USB-кабель довжиною понад 3 метри. Крім цього, всередині геймпаду схований приймач, який дозволяє під'єднувати його по каналу 2,4 Гц з мінімальними затримками. До речі, вага геймпаду складає 256 грамів. Зовні Raikiri Pro – це Xbox-подібний геймпад, на передньому торці якого розташувався OLED-дисплей. Текстура ручок геймпада має дрібні крапки, які забезпечують кращий хват. На зворотньому боці розташовані додаткові програмовані кнопки, перемикачі режимів тригерів та відсік для приймача. Вихід на гарнітуру розташувався традиційно на нижньому торці зліва, а праворуч кнопка вимкнення мікрофону, яка за сумісністю є кнопкою з'єднання з новими пристроями. На верхньому торці розташувався Type-C порт та кнопки керування внутрішнім меню дисплея. В цілому геймпад зручно лежить в руках, так само як і Xbox контролер. В цьому плані вони дуже схожі. Єдине, до чого особисто в мене претензія, це до розташування додаткових кнопок. Ось я тримаю геймпад, а ось де ці кнопки. До нижніх я ще достаю, а от до верхніх потрібно якось тягнутися. І це особисто мені дуже незручно. Але, скоріш за все, це справа звички. Найголовніша фішка Raikiri Pro – це AMOLED-дисплей, який тут присутній не лише для того, щоб показувати різні анімації, а й в якості інформативного табло, яке покаже, в якому режимі ви зараз підключені та скільки відсотків батареї залишилося. Ви також можете використовувати окремі кнопки керування для доступу до меню налаштувань, де ви можете обрати потрібний тип з'єднання, змінити профіль або заставку. Особисто мені подобається, що не потрібно запам'ятовувати різні комбінації клавіш для з'єднання в різних режимах. Достатньо двічі натиснути на кнопку і обрати потрібний режим підключення. Bluetooth. Також з приємних особливостей є анімація, яка інформує вас про те, що з'єднання встановлено. З недоліків можу відмітити не дуже зручне управління і те, що дисплей монохромний. Ну і для того, щоб зрозуміти, як цей геймпад звучить та відчувається в руках, я зробив окремий ASMR-тест.
Як і будь-який сучасний геймпад, Raikiri Pro має своє програмне забезпечення, яке дозволяє оновлювати прошивку та налаштовувати його профілі. Ви можете керувати мертвою зоною тригерів та стіків. Крім того, в налаштуваннях стіків є можливість обирати криву відгуку, зробивши швидкість руху від центру до краю нелінійною. Це буде корисно, наприклад, снайперам, які хочуть, щоб мікрорухи стіка були менш чутливими. Також є можливість налаштовувати додаткові кнопки на геймпаді. На них можна як повісити наявні кнопки, так і задіяти швидку зміну чутливості стіку. І остання вкладка налаштувань дозволяє змінювати ступінь вібрації всіх чотирьох моторів геймпаду окремо, в тому числі і тригерів. Вкладка підсвічування дозволяє змінити або повністю вимкнути підсвічування геймпада. Вкладка живлення дає змогу побачити рівень заряду батареї та увімкнути світлове сповіщення, коли він знизиться до обраного вами рівня. Окрема вкладка оновлення прошивки дозволяє перевірити і встановити останню версію прошивки як на геймпаді, так і на приймачі. І остання вкладка OLED дозволяє змінити анімацію екрану геймпаду, причому не тільки на наявну зі списка, а й на власну. Можна ввести як просто звичайний текст, так і завантажити окремий файл в форматі JPEG та GIF з роздільною здатністю 128 на 32 пікселі. З недоліків можу відзначити, що заміна анімацій в пам'ять геймпаду відбувається не миттєво. І якщо змінити, наприклад, одразу всі чотири вбудовані зображення, то це займе декілька хвилин. Але у порівнянні з часом, який я витратив на встановлення самого Armory Crate, це дрібниці, оскільки сама програма зайняла в мене 20 хвилин на установку і ще 10 хвилин вона щось оновлювала. І навіть з усіма оновленнями вкладка стіки в українській версії все одно перекладена як наліпки, що якби натякає на те, що локалізацію робив Google Translate, а не людина. Засмучує також, що для того, щоб налаштувати геймпад, його необхідно під'єднувати по кабелю до ПК. Бо, на жаль, навіть через фірмовий приймач неможливо змінити налаштування або оновити профілі.
На відміну від класичного Xbox контролеру, Raikiri має дуже обмежений лист пристроїв, до яких його можна під'єднати. Я протестував його на різних, і результат наступний. По приймачу Raikiri Pro працює виключно з Windows. Ні Linux, ні iOS, ні мій MacBook по приймачу не з'єдналися. По Bluetooth же геймпад без проблем під'єднується до Windows, і до Linux, і до Android. А оскільки Steam Deck – це Linux, то і зі Steam Deck він працює. Але, на жаль, пристрої від Apple в цей лист все ще не потрапляють. І залишається лише кабель. По кабелю Raikiri працює з Windows і, що не менш важливо, з консолями Xbox. Про що якби натякає ось цей логотип на коробці. Але особисто на моє здивування, на цьому лист пристроїв, з якими геймпад працює по кабелю, закінчується. Тобто так, дротовий режим призначений лише для Windows та Xbox. Все, про macOS і тут не може бути й мови. І це робить Raikiri Pro менш універсальним пристроєм, ніж звичайний Xbox контролер, який працює по кабелю на macOS і на Linux. Однією з переваг Raikiri Pro над звичайним Xbox контролером є вбудована аудіокарта. Хоча звук в наушниках пристроїв не дуже відрізняється. Обидва в системі Windows мають 16 біт 48 тисяч Гц. Але звук мікрофону в Raikiri значно кращий. Голос звучить чіткіше і, що найголовніше, Raikiri, на відміну від Xbox контролеру, не має стільки фонового шуму. Наприклад, зараз ви можете почути звук, який я записую на Xbox контролер, і він має доволі помітний рівень власного шуму. А це звук з Asus ROG Raikiri Pro. І попри те, що тут ті самі 16 біт 24 тисячі Гц, мікрофон тут звучить без зайвих фонових шумів. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш голос звучав більш вигідно в голосовому чаті, то Asus ROG Raikiri Pro в цьому допоможе. А наявність кнопки Mute знизу дозволить швидко вимкнути мікрофон, якщо у вашого мікрофону немає такої опції. Єдиний і головний недолік при цьому тільки в тому, що у звичайного Xbox контролеру мікрофон працює і по приймачу, а у Raikiri Pro лише по кабелю. Тож не дарма він тут цілих 3 метри. Внутрішня мертва зона у стіків налаштована таким чином, щоб повністю виключити випадковий чи самовільний дрифт, який є, наприклад, у Xbox контролеру. Тобто, по факту, вона присутня, але її розмір дуже малий. Зовнішня мертва зона середня, вона трішки більше за Xbox контролер, але все ще не настільки значна, щоб впливати на діапазон корисного руху. Роздільна здатність стіку 0,12, що дає змогу зареєструвати більш ніж 80 позицій від центру до краю. Це не рекорд, але цього більш ніж достатньо для комфортної гри. Прив'язки до вісей повністю відсутні. Стік рухається вільно в усіх площинах і нікуди не залипає. Реєстрація позицій чітка та без тремору. Вказівник рухається плавно і нікуди не перестрибує.
Позиція центральної точки ідеально відкалібрована і завжди повертає вказівник точно в центр вісей, чим, наприклад, не може похвастатись Xbox контролер. Форма кола без перебільшення ідеальна, лише 1,4% похибки. Стіки Raikiri Pro взагалі відмінні. Внутрішня мертва зона тут присутня виключно для компенсації дрейфу центрального положення. І ні на що інше вона не впливає. Крім того, при зміщенні центральної позиції в будь-яку зі сторін стіки мають однаковий хід та чутливість. І як би я не старався, вони нікуди не западають. Для порівняння ось як поводиться стік 8BitDo Pro 2, якщо його відхилити трішечки вниз і відпустити. Як бачите, стік не повертається повністю, і, як правило, більшість геймпадів мають таку проблему в одному або двох напрямках. Так що я не перебільшую, коли кажу, що стіки тут дійсно ідеальні, оскільки поведінка і лівого, і правого стіку однакова. Тригери у Raikiri аналогові. На початку руху присутній невеликий pre-travel, але він незначно більше, ніж у Xbox Series контролеру, тож на корисний діапазон це ніяк не впливає. Щодо самого діапазону, то він такий самий, як у Series, з єдиною різницею у тому, що кінцеве натискання тут м'якіше та майже повністю безшумне. Post-travel також незначний, і в цілому тригери відчуваються чудово. Не сподобався мені хіба що режим короткого ходу. В ньому немає як такового кліку. Замість нього ми отримуємо звук удару о пластик, і відчувається, і звучить це якось недосконало. Хрестовина у Raikiri Pro має доволі тихий звук натискання в порівнянні з Xbox Series контролером, і при цьому кліки відчуваються досить впевнено. Але рухи навскізь робити складно. Іноді може здатися, що ти натискаєш одночасно вниз та вправо, але насправді активний лише один напрямок. І навіть якщо натискати на кнопку дуже сильно, доведеться весь час балансувати, щоб хрестовина не нахилилася в якийсь певний бік. Цікаво відзначити, що ця проблема виражена тільки в напрямку вниз і вправо, тоді як в усіх інших напрямках навскізь вона відсутня. Тому я не виключаю ймовірність, що це може бути пов'язано з якістю збірки. Щоб протестувати затримку геймпаду, я вирішив його розібрати. Як і у випадку з Xbox Series, для початку слід зняти дві бокові панелі. Ви можете зробити це за допомогою будь-якого плаского інструменту або кредитної карти. Защіпки на панелях доволі якісні, тому якщо все робити правильно, вони не зламаються. Далі потрібно відкрутити хрестовидні гвинти, їх 4. Розташовані вони по кутах геймпаду. І наостанок слід піддіти нижній торець корпусу чимось пласким. Ми всередині. Перше, що кидається в очі, це сліди невідмитого флюсу і якісь дивні круглі наліпки, одна з котрих чомусь приклеїлась до кнопки. Я вирішив, що їй там не місце, оскільки кнопка праворуч такої немає, і видалив її.
До речі, щодо моїх придирок за невідмитий флюс, нещодавно мені хтось сказав, що зараз існують неактивні флюси, які відмивати не потрібно. Сподіваюсь, тут саме такий, бо виглядає це не дуже. Наступне, що мені не сподобалося, це криво закріплений шлейф, який не впливав на роботу кнопок, але я все одно вирішив його перепідключити. Крім того, тут доволі дивно організована проводка. Наприклад, з правого боку кабель вібромотору тригеру дуже натягнутий, оскільки він заведений за конектор нижнього моторчику. Зліва проводка інша, і такої проблеми немає. Тож я вирішив і це виправити. З позитивних моментів зауважу, що кабелі на конекторах, тому це можна робити без паяльника. Ну а до плюсів можна додати захист від перетирання проводів в критичних місцях у вигляді невеликих шматочків єви. Однак в цілому, як на мене, збірка виглядає дуже неохайно, а конструкція складна. Внутрішній дизайн більше схожий на якийсь прототип, ніж на готовий виріб. Він має багато конекторів, декілька плат, він дуже складний і багатоповерховий. І якщо вам цікаво подивитись, що там далі, у спливаючій підкасті я залишу посилання на більш детальну розбірку, оскільки я вже добрався туди, куди хотів, а саме до цього контакту кнопки, яку я й обрав для тестування затримок. Тестувати затримку геймпаду я буду за допомогою GPDL-тестеру на базі Arduino, який я підпаяв до контакту внутрішньої кнопки. Принцип його роботи я описав в окремому відео. Посилання залишу в підкасті. Але якщо коротко, то він натискає кнопку, а окрема програма на ПК враховує затримку. Я зробив заміри по кабелю, по Bluetooth та по приймачу. Все це я робив в однакових умовах, і ось який ми маємо результат. По Bluetooth середня затримка обох геймпадів знаходиться в районі 11 мілісекунд. При цьому максимальна затримка не перевищує 20. По приймачу затримки теж не сильно відрізняються. Raikiri 7 мілісекунд, Xbox Controller 6,5. Але максимальна затримка у Raikiri нижча на 3 мілісекунди, що, звісно, плюс. Ну і по кабелю затримки теж не дуже відрізняються. В обох геймпадах середня затримка складає 6 мілісекунд. Однак Raikiri має менший розкид в тому ж самому діапазоні. Посилання на це порівняння цих двох геймпадів я залишу у описі під відео. Під час тестів я помітив цікаву особливість Raikiri. Якщо під'єднати його по приймачу одразу після того, як щойно він був під'єднаний через кабель, то приймач бустить свій polling rate, тобто частота його опитування зростає вдвічі. І відповідно і затримка геймпаду стає нижчою. Це можна помітити в окремому тесті polling rate у, який зазвичай показує 125 Гц під час руху стіку в режимі приймача. Але після підключення по кабелю цей показник зростає до 250, аж поки ви не вимкнете геймпад. Звичайно, це скоріш баг, аніж фіча, але приємний. І його наявність лише підтверджує, що при бажанні виробник може розігнати цей контролер. Але не варто забувати, що високий polling rate швидко саджає батарею. Тому це скоріш питання балансу. В цілому затримки у Raikiri досить низькі, щоб грати як по Bluetooth, так і по приймачу. Тож проблем з інпут-лагом в будь-якому режимі у вас не буде.
Підсумовуючи, хочу ще раз пройтись по усім перевагам та недолікам Raikiri Pro. З недоліків Raikiri має обмежений перелік сумісних девайсів. Купувати його варто виключно для гри на ПК. Звісно, оскільки це Xbox-подібний геймпад, гіроскопу в ньому немає. Але це скоріш X-input, ніж недолік. Софт геймпаду важкий та повільний і має нюанси з перекладом. А ще в ньому немає написання макросів взагалі. З консолью Raikiri працює лише по кабелю, і по тому ж самому кабелю лише його можна налаштовувати, що теж незручно. Крім того, в нього є нюанси з натисканням хрестовини, принаймні в моєму екземплярі. Хоча цей момент особисто для мене не критичний, оскільки на хрестовині я не граю. Можливо, це проблема якості збірки, яка мені також не сподобалась. Ну і останнє – це звук натискання тригеру в режимі короткого руху. Він більш схожий на те, що кнопка просто заблокована. Тепер переваги. Низький input lag. Майже такий самий, як у Xbox контролера, але фірмовий приймач тут і йде в комплекті. Крім цього, тут він ховається у корпусі, а отже загубити його вже буде складніше. Ще один плюс в тому, що наявність додаткових кнопок не лише дублює інші кнопки, а й дає змогу запрограмувати їх на зміну чутливості стіку. Стіки, хоча й не на трендових датчиках холу, але відкалібровані дійсно ідеально. Я би навіть сказав, що запам'ятаю цей геймпад не за дисплей, не за дизайн, а саме за стіки. Без перебільшення, це найкращі стіки, котрі я бачив. Також до переваг можна віднести покращену звукову карту без шумів гарнітури з окремою кнопкою Mute та наявність AMOLED-дисплею, яка показує рівень заряду батареї. Ну і окремий плюс – це батарея. Вона тут тримає більше 40 годин, це з увімкненою підсвіткою. Без неї, мабуть, навіть більше ніж 50, але особисто я не заміряв, оскільки під час тестів я періодично під'єднував його через кабель і він сам себе в цей час заряджав, чого, до речі, не вміє Xbox контролер, тож це теж перевага. Ну і останній момент – це ціна. На момент виходу відео Asus ROG Raikiri Pro коштує більше 6 тисяч гривень, тобто десь приблизно $180. Але це його максимальна ціна, без розпродажів та знижок. Тож напередодні якихось свят, звісно, його можна купити значно дешевше. Але чи виправдана така ціна? Вирішуйте самі. Особисто моїм завданням було показати, що являє собою цей геймпад. А ваше – поставити лайк під цим відео. Дякую за перегляд. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.